RZTK Body Composition Scale – розумні ваги, які знають про ваше тіло все. Скільки рідини в організмі, ваш біологічний вік, індекс маси тіла, частку жирової тканини та м'язової маси, рівень метаболізму та протеїнів, а також кількість рідини в організмі. Для цього потрібно завантажити застосунок Moving Life на ваш смартфон і під'єднати до нього ваги. Вмикаються ваги автоматично, як тільки ви стаєте на скляну платформу, і вимикаються через 8 секунд, як ви зійшли з неї. Також автоматично вони розпізнають користувача за історією вимірювань. Максимальна вага для вимірювання 180 кг з похибкою до 100 г, що дає змогу відслідковувати навіть найменші зміни у тілі. Мінімальне навантаження 100 грамів. У разі перевантаження чи низького заряду батарей ваги проінформують вас помилкою на дисплеї. Ваги стильні та сучасні. Світлодіодний дисплей з підсвіткою дозволяє бачити результати зважування, навіть коли світла замало. RZTK Body Composition Scale – компактні ваги, з якими зручно відстежувати зміни в вашому тілі та можна отримати детальний звіт про ваше здоров'я з рекомендаціями.